Чому насправді Росія вдарила по Польщі? Що стоїть за атакою Путіна на країну-члена НАТО? Що від нас намагаються приховати? До чого тут Лукашенко і Сі Цзіньпінь? І як відреагує НАТО на те, що відбулося? Зараз з'ясуємо, друзі, але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Це все дуже важливо для розвитку спільноти. Дякую за те, що вона зростає. Ну і давайте, щоб часу не гаяти, одразу будемо починати. Отже, чому Росія вдарила по Польщі? Я тут вбачаю декілька речей. Давайте обговоримо різні версії. Ну і в чаті, звичайно, відписуйте, з якою з них ви згодні, можливо, у вас є власна. Перше, друзі, значить, перевірити НАТО. Я думаю, що Путін цим ударом вже досяг як мінімум двох цілей. Ціль перша. Він перевірив реакцію НАТО і насправді не прогадав, тому що НАТО ніяк не відреагувало. Давайте скажемо чесно, Дональд Трамп прокинувся через п'ятнадцять годин і видав щось у себе там в соціальній мережі Truth Social, що, здається, незрозуміло навіть йому самому. От він сказ-, написав, що там із Росією, яка порушила польський повітряний кордон дронами. Ну ось, почалось. Що він мав на увазі, абсолютно незрозуміло. Мені здається, ще раз повторюю, що він сам не зрозумів, що видав. Значить, ніх, ну, НАТО активувало четвертий пункт свого статуту. Почали там щось радитись, почали консультуватись. Марк Рютте окремо сказав про те, що ми молодці, бо цієї ночі ми показали, що здатні захищати свою територію, свій повітряний простір. Боже, ви зараз серйозно про це говорите? І це все? Це вся реакція? Чесно? Це ж ганьба просто. Німці теж там щось сказали, там, що дадуть жорстку відповідь Російській Федерації. Але яку саме відповідь вони дадуть? Нуль розуміння. І, і все. І, і, і це вся реакція. Ось це насправді і перевіряв Володимир Путін. Для нього це зелене світло. Після цієї атаки він зрозумів, ну це я так думаю, що НАТО – це, вибачте, паперовий тигр, який просто не сприм-, неспроможний на рішучу відповідь. Це ж був удар по Альянсу. Чому ж ви всі поховалися і не називаєте речі своїми іменами? І зверніть, до речі, увагу, що Кремль не коментує цю ситуацію. Він чекає, поки НАТО відреагує. Коментують військові, так, російське Міноборони, Генштаб, вони щось говорять. Кремль ні. Кремль відсилає до своїх військових про це прокоментувати. Ціль номер два. Для, для Путіна це зрозуміти спроможність НАТО відбивати атаки. Пів альянсу, вибачте, збиває шахеди і що там, гербери летіли на літаках еф шістнадцять, еф тридцять п'ять. Як результат, з дев'ятнадцяти Б П Л А, які залетіли, вони збили всього чотири. І це ви будете вчити нас, українців, літати, збивати, воювати. Ви серйозно зараз? Знаєте, що цікаво? Нідерландські ось ці винищувачі еф тридцять п'ять збивали російський Б П Л А Гербера над Польщею, використовуючи ракети ей ай ем.
дев'ять ікс, так вона називається ця ракета. Значить, ціна одного дрону Гербера, щоб ви розуміли, близько там десяти тисяч доларів. Вартість однієї ракети ей ем дев'ять ікс два кома вісім мільйони доларів. Це різниця у вартості в двісті вісімдесят разів. Класно? Четвертий рік війни вже йде, і НАТО так готується до протистояння з Російською Федерацією. Тому ціль номер два, вона теж абсолютно досягнута. З військової точки зору НАТО е, показало свою слабкість. Воно не здатне збивати ракети, воно не здатне збивати шахеди, гербери, щоб не летіло. Так Путін перевірив спроможність Північно-Атлантичного альянсу. Якби одна Польща збивала ці шахеди, їх же збивала там, я не знаю, Голландія, там, здається, ще Румунія, хто там ще підключався. Тобто багато було тих, хто збивав і авіацією, і наземними ж установками треба збивати. Все. Тобто тут також все зрозуміло. Але давайте ще глибше спробуємо копнути. Чи міг Путін, наприклад, узгоджувати удар по Польщі з очільником Китаю Сі? Ну, от, наприклад, я вам скажу, як є. Да? Я про це сьогодні, вчора, вірніше, весь день запитував своїх гостей в ефірі. І мої гості розділилися на два табори. От одні вважають, що Путін навряд би став таке обговорювати, да, от, типу там занадто, скажімо так, інтимні моменти, подробиці, якими ділитися Сі, ну, не те, не вірять. І є друга категорія, є другий табір людей, які, експертів, які вважають, що так, а вже ж так, зацікавленість очільника Китаю тут дуже проста насправді. Він хоче взяти Тайвань військовим шляхом і для цього перевіряє НАТО, тестує НАТО. Як НАТО буде реагувати? А виходить так, що абсолютно ніяк, тому що все, на що здатний Дональд Трамп, це просто, вибачте, погрожувати і при цьому абсолютно нічого не робити. І всі ж давним-давно зрозуміли ось цю його тактику. Розумієте? А тепер виходить так, що ще й НАТО в бойовій обстановці, в справжній бойовій обстановці, неспроможне на реакцію. За даними, до речі, американських ЗМІ, розвідка Сполучених Штатів Америки вважає, що Китай готовий здійснити інтервенцію на Тайвань в дві тисячі двадцять сьомому році. Трамп, звичайно, може скільки завгодно розповідати, за моєї каденції Сі не буде наступати на Тайвань, він мене в цьому запевнив. Окей, добре, повіримо Дональду Трампу. З такими розкладами НАТО настільки нерішуче, друзі, що я не здивуюсь, що цей дві тисячі двадцять сьомий рік і термін по взяттю Тайваню усі зсунеться на набагато раніший. От і все. Інша версія, ще одна, яку можна розглядати, це російсько-білоруське навчання «Захід двадцять двадцять п'ять». Що ми знаємо? Ми знаємо, що білоруси вирішили зіграти у хорошого сусіда такого, і, як вони самі повідомили, вранці вчора у них там, значить, з поляками всю ніч під час цих обстрілів була комунікація. Так, білоруси інформували е, польську сторону про те, як і куди і скільки летить там безпілотних літальних апаратів. Але давайте будемо чесними зараз. Це насправді дуже ж класне прикриття. Це класне прикриття. Подумайте самі, дуже гарна комбінація, яку могли розіграти Путін і Лукашенко. Через через територію Білорусі дрони летять на Польщу. Лукашенко в курсі, а для того, щоб ну, ем, якось прикритись, Комунікація з поляками, мовляв, дивіться, ми ж вас інформували, як ви можете на нас, як на співучасників цієї терористичної атаки, подумати і тицяти пальцями. А чому ж тоді самі білоруси, от в мене є питання, чому самі білоруси тоді не збивали ці дрони? Скажіть мені, будь ласка. А вони ж летіли через їхню територію. До речі, з приводу цього, а ви чули, можливо, в останній час, щоб так багато дронів, в принципі, залітало в повітряний простір Республіки Білорусь? Там же дев'ятнадцять через цей простір пролетіло на, на Польщу. Ви чули колись таке в останній час? Ну, до, до півроку, рік. Я не чув, наприклад, такого не було, такої інфи. Не було цього, тому це аномально. І виникають величезні підозри і сумніви щодо, зокрема, участі Лукашенка в цій абсолютно злочинній терористичній схемі. Я думаю, що це може бути також частиною навчань Захід двадцять двадцять п'ять і дуже гарно розіграною партією Путіним і Лукашенком. До речі, з приводу того, що це частина навчань, і президент Зеленський також каже. Давайте розглянемо ще одну версію. А що, якщо, друзі, Путін вдарив а, по Польщі з метою обмежити фінансування і озброєння для України? Я поясню, ці удари показали, що європейські країни не готові до якісної оборони, так? Так. А це означає, що треба ще більше грошей і зброї для самозахисту. І, відповідно, ці гроші і ця зброя, яку, яка мала піти до України, підуть куди? В Польщу. Ну, в країни Балтії або там в інші європейські країни. Це вже не важливо. Ну, от в Польщі, наприклад. Або той ресурс військовий, яким поляки діляться з нами вже зараз під час війни, він у них залишиться, акумулюється, тобто поляки не будуть нам його давати. Розумієте? Це означає, що Україна або менше отримає, або не отримає взагалі нічого, тому що європейцям в цілому загалом потрібно поліпшувати власну безпеку. Вже, до речі, сьогодні стало відомо про те, що Єврокомісія виділила Польщі там сорок п'ять мільярдів євро на оборонку. Про це міністр оборони Республіки Польща заявив. А тепер пригадайте перші умови Путіна, які він проговорював Трампу під час телефонної розмови. Що він казав? Він казав про те, що потрібно повністю припинити постачання зброї для України. Тобто Путін максимально зацікавлений у тому, щоб зброя Україні не постачалася. Тим паче на тлі нової військової кампанії, яку Кремль хоче почати, щоб повністю там типу е- взяти Донбас до кінця року, як про це сказав президент Зеленський, посилаючись на Віткофа, якому про це сказав Путін у Москві. Розумієте, так? Тобто вони там починають свою кампанію, треба, щоб ми не, не пручалися. Є ще одна версія, чому Росія вдарила по Польщі. Польща активно протидіє Російській терористичній федерації у Балтійському морі, як ми знаємо. Російський тіньовий флот – це сотні старих сірих російських танкерів, які плавають Балтійським морем з відімкненими транспондерами. Для чого? Для того, щоб обходити санкції.
Поляки це моніторять, виявляють, перехоплюють їх разом із партнерами. Також вони там, в Балтійському морі, здійснюють інші речі, інші спеціальні операції, які точно не до вподоби Путіну. Тому атака на Польщу може також бути просто, знаєте, банальною помстою Росії. Під час запису цього матеріалу стало відомо від Зеленського, що на Польщу летіли не тільки розвідувальні російські дрони, які нам показували у засобах масової інформації, але і бойові шахеди. Більше того, версія про те, що ці дрони були призначені для України, ну, типу, летіли на Україну, просто збилися ребами і полетіли на Польщу, залетіли на п'ятсот кілометрів, вона є абсолютно руйнівною, вона зруйнувалася об стіну аргументів, чому це не так. З'ясувалося, друзі, що Росія встановила на ці дрони більше баків із паливом, завдяки чому вони і пролетіли таку величезну відстань до Польщі там на п'ятсот чи на триста кілометрів, розумієте? Про це не я кажу, про це мілітарний повідомляє з посиланням на військових. Тобто тепер взагалі немає сумнівів, що це була цілеспрямована атака на Польщу. До речі, ви знаєте, в мережі вже почали писати про ще, про ще одну версію. Ну, це, вона є радше конспірологічною, але зрештою, нібито це був акт там залякування чи навіть там замаху на спецпредставника Трампа Кіта Келлога. Видання сі ен ен, наприклад, повідомило, що Келлог летів там з візитом до України через Польщу під час атаки російських дронів. І от, за даними джерел сі ен ен, представник Трампа був в дорозі якраз до Польщі, коли і почалася ця атака російських дронів. Інше джерело телеканалу додало, що Келлог там найближчими днями продовжить свою поїздку до України. Ну, але зрештою, і знову ж таки повторюю, я думаю, що це більше там до конспірології тяжіє, тому що ви знаєте, що вже меми Кіт Келлог, наш кіт, залишайся в Києві, тому що коли Келлог в Києві, то Росія або менше обстрілює, або не обстрілює українську столицю. Тому, ну, а тут на території Польщі бити, ну так собі. Що ж сама Росія? Як реагують самі росіяни? Вони продовжують розігрувати сценку, мовляв, вони не винні ні в чому, пропонують полякам двосторонні переговори провести з приводу залету на її територію цих дронів. Москва каже, що це все було ненавмисно, і от говорять, що попри там очевидну неспроможність вигадок, що лунають там з Варшави з метою повного з'ясування того, що сталося для всіх сторін, які є зацікавлені у запобіганні подальшому загостренню ситуації, Міноборони Росії готова провести з цього питання консультації з Міністерством оборони Республіки Польща. І що? Ну і проведете ви консультації, і що? Ну от ви будете говорити, що це не ми, нас там нет. І що далі? Ми ж це все вже проходили. Просто брехуни, які думають, що вони найхитрожопіші. Ні, вибачте. Тому, друзі, вся атака Росії на Польщу за допомогою дронів, вона виглядає насправді не такою простою. Ми розглянули декілька версій. А тепер напишіть мені, будь ласка, в чаті під цим відео, яка з них, з цих версій, ближча вам. Можливо, у вас є своя власна. Пишіть, діліться думками, коментуйте це відео. Не забувайте лайкати і підписуватись на цей канал. Дякую вам і до зустрічі.